Мазур Артем, Шеремет Людмила, Овчарук Володимир, Деяк Павло, Саліпа Сергій, Величко Володимир.
Поіменно жителів Хмельницької громади, які загинули у російсько-українській війні, сьогодні згадали у мистецькому дворику. Тут священнослужителі різних конфесій, представники влади міста та області, жителі громади об'єдналися у спільній молитві.
Ми заносимо спільно до Господа Бога наші молитви за місто, за керівництво, за перемогу, за те, щоб настав мир. І ми віримо, що Господь почує ці наші спільні молитви.
З молитвою сьогодні до Бога звернувся і герой України Петро Мельник. На початку повномасштабної війни військовий у Маріуполі відбивав наступи росіян.
Я ріс в віруючій сім'ї, так мої батьки, бабусі, дідусі всі вірили в Бога і прививали любов до Бога і мені. Хоча в силу якихось, напевно, не знаю, незрозумілих факторів для мене це було не на першому місці. А під час бойових дій, під час важких ситуацій, коли інакшої надії, інакшого виходу, крім надія на Бога не було, увірував, зрозумів. І на даний момент говорю всім, Бог є, Бог оберігає, до Бога треба звертатися.
Сьогодні просили у Бога благословення та опіки для усіх українських міст.
Після двадцять четвертого лютого наше життя перевернулося повністю, світ змінився. І зараз насправді немає ніякого відчуття атмосфери свята, немає жодного бажання святкування. Ну, але ми маємо радіти, тішитись, дякувати Богу, дякувати нашим героям, дякувати нашим воїнам, дякувати один одному, дякувати усім, хто працює, тільки за те, що ми зустріли цей день міста. Щиро сьогодні хочу подякувати усім хмельничанам, усім тим, хто ніколи не опускає руки, ніколи не бере в голову якихось дурнуватих слів типу «ми устали від війни», це нас не стосується. Дякую всім тим, хто не здається і ніколи не здасться, незважаючи ні на що. А будемо робити все можливе, аби зустріти нашу перемогу, аби вже святкувати п'ятсот дев'яносто четверту річницю наступного року і аби знов повернутися до того доброго гасла, хорошого гасла «Хмельницький щодня новий».
Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.